Вітаю всіх! Відразу хочу подивитись ситуацію на фронті. Північна частина Харківської області через наступ в Курській області. Ситуація загальна на фронті. Північна частина Харківської області. Я хочу загальну ситуацію, тенденцію подивитись. Загальну. Я там продивилась в тому відео, але чомусь мені ще хочеться. Взагалі тенденція. Угу. На зупинку йде. Тенденція, не буде деокупації 100%. Кінцевий результат. Знову дев'ятка мечів. Буде гаряче. Там ще буде гаряче. Нагнітання ситуації, нерви, розпач буде. На деокупацію, в принципі, сили є. Війна там ще буде продовжуватись. Це для мене було, перш за все. Я роблю для себе, вам викладаю. Так, давайте тепер тут. Наступ в Курській області був зроблений, щоб нам дали більше дозволів лупити по РФ далі. Це більше для дозволів. Ні. І не дозволи, знову ні, не дозволи. Я не хочу далі ритись, чому вони це роблять, але це робиться для певного. Так, тепер ще хочу. Це зроблено для відволікання військ від харківського напрямку ворога. Відволікання військ ворога від харківського напрямку, для цього це робиться. Так, є така тема. Тут є така тема, трохи є. Щоб наші змогли щось зробити. Є трішки така тема, але вона не основна. Угу. Новий етап, щоб пішов. Так, є. Є таке, Харківська область, тримаємо кулаки і віримо в найкраще.